Зірки, у яких були кризи в стосунках. Маша Єфросиніна, телеведуча разом зі своїм чоловіком Тимуром Хромаєвим вже більше двадцяти років разом, але у їх шлюбі не завжди було все ідеально. У дві тисячі тринадцятому році вони вирішили пожити окремо, але вже через рік зрозуміли, що не можуть одне без одного. Нещодавно Єфросиніна зізналася, що її шлюб проходить нове випробування. Чоловік телеведучої перебуває на фронті, а Маша тим часом місця собі не знаходить, бо дуже переживає за нього. Мамаріка, співачка зі своїм чоловіком Сергієм Середою уже дев'ять років разом. У них було багато складних періодів, але саме зараз подружжя переживає найбільшу кризу. Мамаріка зізналася, що пара на межі розлучення, і навіть написала пісню, яка описує весь її біль. Пара ходить на терапію і намагається врятувати свій шлюб. Катерина Тишкевич, акторка разом зі своїм чоловіком Валентином Томусяком дев'ять років разом, з яких п'ять у шлюбі. Тишкевич зізналася, що за цей час у них було два складних періоди. Вони постійно сварилися та скандалили, але згодом змогли знайти компроміси.